Вітаю, друзі! Кому війна, а кому мать родна. У газеті «Україна молода», яку я дуже люблю, Тетяна Пархомчук надрукувала статтю «Чи стануть наступні вибори танцями на Зе-граблях?». Справа в тому, що десь з півроку активної соціології по електоральних настроях не велося. Ну, якщо велася, то закрита соціологія, яку старалися нікому не показувати. І от Тетяна спирається на опитування такого агентства, групи, точніше, ОПЕРСО. Я не знаю цієї групи, чесно кажу. Ця група дає ну, досить велику перевагу «Слузі народу», що для мене вже, чесно кажучи, є скептичним. Але в цьому є своя гірка правда. Справа в тому, що монополізація засобів масової інформації, особливо телевізійного мовлення, воно таки дає свої результати. Тому за даними, які наводить Тетяна Пархомчук, «Слуга народу» станом десь на цей короткий період може набрати на наступних виборах двісті вісімнадцять мандатів. Далі йде партія Сергія Притули двадцять четвертого серпня, яка набирає десь сорок один мандат, і так само Європейська солідарність набирає сорок один мандат. Батьківщина і всі наступні партії ну, не долають. Партія Разумкова, здається, Розумна політика і Батьківщина, ну, набирають чотири відсотки. Насправді, мені здається, що це занадто лінійний сценарій, тому що по завершенню війни і період після тріумфу, чи гіркого тріумфу, чи солодкого тріумфу, чи тріумфу без смаку, без присмаку, лише з присмаком крові, постане запит на нову справедливість. Тому я вважаю, що лінійний сценарій проектування лінійне майбутньої виборчої кампанії, воно, по-перше, справді таке, ну, занадто гіпотетичне і воно занадто спрощене. Бо найголовнішими героями політики наступного десятого скликання будуть військові.
Генерали, офіцери, рядові сержанти, люди. Тобто в суспільстві досить швидко визріє думка про те, що люди, які не воювали, навряд чи в стані будуть представляти повноцінно і повноправно волю своїх виборців. Це перше. Друге. Виключна популярність військових, які своєю кров'ю завоювали, завойовують право керувати країною, але вже знявши мундири в якості цивільних політиків, формує абсолютно новий підхід, нову модель. Очевидно, що до військових буде і висо-, ну, завищене очікування. У нас завжди на таких історичних зламах розвитку країни завжди до нової влади завищене очікування. Згадаймо, після Помаранчевої революції, які очікування були до Віктора Андрійовича Ющенка, якою, яким трудом, якою кров'ю ну, доводилося провалювати олігархічного спрута, долати цей жорсткий внутрішній опір реформам. Далі, після Революції Гідності, дуже велике очікування було і до Петра Порошенка, і до прем'єра Яценюка, до всієї цієї постреволюційної влади. Хоча те, що їм вдалося стабілізувати економіку, вивести її на рівень зростання і, ну, по суті, зміцнити Збройні сили, чомусь виборець не оцінив. Виборцю хотілося дива одним е, помахом чарівної палички з дев'яносто п'ятого кварталу, ну от диво й отримали. Тільки в навантаження до дива війну, як не старався роззброїти Україну Зеленський і його команда, але е, це роззброєння було лише запрошенням е, Росії до атаки на Україну, а не е, ну, примиренням до, е, чи запрошенням до примирення. Тому, коли ми оцінюємо потенціал майбутніх виборів, завжди маячить постать генерала Залужного, і його всі пробують якось якимсь боком експлуатувати. В першу чергу Банкова. Мабуть, це трохи, ну, це не трохи, це, це відверте таке Відверта маніпуляція, тому що генерал Залужний займається справою військовою. Він жодним, скажімо так, помахом брови не натякнув про готовність йти в політику. Навряд чи політика зараз його цікавить, і якщо й зацікавить, то після переосмислення всього, що трапилося у війні. Тим більше, мені здається, що генерал Залужний буде затребуваний на всіх натівських і американських майданчиках освітніх, військових, і його будуть запрошувати. Тобто він більше фігурою міжнародного масштабу, особливо в військовій освіті стане і в військовій експертизі. Але е, чомусь вважається, що всі сценарії Банкової може поруйнувати Залужний, тому Банкова пробує весь час якось, якось витикати Залужного. Е, та ж Тетяна Пархомчук пише про те, що Єрмак особисто контролює настрої е, суспільства щодо Залужного. Ну, це трохи е, наївно, тому що якщо немає готовності йти в таку публічну політику, то звідки цей страх і бажання контролювати? А власне справа в тому, що Єрмак вишукує конячок, які завезуть оцю команду Зеленського в новий парламент чи трьома колонами, чи п'ятьма колонами. Ми ж бачимо, як підсвітлюють діяльність Притули ну, ці канали з об'єднаного марафону. Як створюються нові канали і без ліцензій запускаються у кабель. Натомість три демократичних, патріотичних канали викинуті із кабельного, ну, з кабельних мереж. Це просто, ну, шахрайство, чесно кажучи. І е, зрозуміло, що Банкова готується, по суті, на плечах перемоги вскочити в новий парламент. Причому утримуючи монополізацію на медіа. Скільки вже партнери західні не тикають Банковій, Єрмаку про те, що треба допустити демократичні, патріотичні канали, в, ну, створити конкурентне мовлення, конкурентне інформаційне середовище, цього не робиться. Чому? Та тому, що монополізується медіа і монополізується волонтерський рух. Тобто всяка благодійність, благодійна допомога, все, що поставляється через волонтерів, Банкова пробує монополізувати. І тут розповідають про прикрі випадки, коли волонтери хоч, хочуть прорватися до Херсона, щось привезти, а ну, Банкова там відрегулювала все так, що гуманітаркою в Херсоні будуть займатися виключно ті, хто свого часу чкурнув із Херсона, здавши Херсон окупантам. Тепер вони на плечах Зеленського приїхали в Херсон опановувати ситуацію. Це, ну, теж дуже схожа ситуація робилася на Київщині, до речі. Тому от варто почитати тим, хто цікавиться майбутніми виборами, статтю в Україні молодій. Варто спробувати свою картину скласти, але для мене зрозуміло, що, ну, власне, в головних таких потенційних політичних силах, які ввійдуть в майбутній парламент, немає серйозної дискусії, як вони будуть діяти, і вони не ведуть зараз підготовки до виборів. Мабуть, хіба окрім Притули, який, по суті, паралельно своїм волонтерством вважає, що ну, ті, хто здає гроші на війну в його фонд, ті потенційно інвестують в його політику. Це неправда, так не буває. Тому що, ну, порівняти партійну мережу, депутатський корпус різних рівнів від райрад, міськрад до облрад Європейської солідарності, глибоко ешелонований. І такий пузир під назвою партія, політична партія двадцять четвертого серпня. Вона ще не має структури, і є підозра, що рано чи пізно структурою двадцять четвертого серпня стануть якраз підрозділи, деякі підрозділи «Слуги народу». <laughs> Я не здивуюся цьому. Але е, от аналіз такий є, е, очікування виборів є, тобто е, зрозуміло, що мова повинна йти поки що, як перемогти ворога, але рано чи пізно постане питання про вибори демократичні. І страшно повторити помилку дев'ятнадцятого року. Страшно кинути країну після такого кровопролиття знову в руки популістам. За це українці дорого заплатили, тому треба думати, думати і перемагати. Слава Україні!